Всім привіт! На сторінці Etsy на початку року вийшла стаття про ранжування магазинів в пошуковій системі, а якщо бути точніше, про лістинг та його оптимізацію. Тому давайте на основі цієї інформації розберемо, чи є якісь суттєві зміни в оформленні лістингів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але спочатку покажу свої результати, щоб ви розуміли, що те, про що я розповідаю, підкріплене практичним досвідом. Щодо мого особистого магазину, то на даний момент маю такі результати при таких витратах на рекламу. Також покажу конкретні цифри по Etsy магазину в моїй маркетинговій агенції, де ми ведемо магазини під ключ. Найбільший проєкт, з яким ми зараз співпрацюємо, має продажі вже більше ніж на півмільйона доларів. Це магазин дерев'яних виробів. Найбільший наш результат за місяць в Etsy магазині, який ми розвиваємо з нуля, двадцять три тисячі доларів, ніша шкіряних виробів. І найбільша сума продажів за один день на даний момент дорівнює шість тисяч доларів в Etsy магазині квіткового декору. Також, до речі, проєкт, який ми розвиваємо з нуля. Тому, якщо вам також потрібна допомога у розвитку Etsy магазинів, пишіть мені в Instagram або на сторінку нашої агенції. Контакти залишу під відео. Перший пункт статті на Etsy стосується зображень в лістингах. Нам повідомляють, що перше зображення може допомогти отримати клік із результатів пошуку, але вже наступні допоможуть безпосередньо у продажі. Радять уникати текстових накладень, колажів для першого фото. До речі, лістинги на Etsy рекламуються також поза межами маркетплейсу, наприклад, в Google. Ця пошукова система орієнтується на фотографії продуктів, які чітко видно, без надписей, підбірок і так далі. Це важливо, якщо ви хочете, щоб ваші лістинги додатково добре продавались і поза межами Etsy. Але якщо у вас вже є лістинги, в яких ви використовуєте, наприклад, надписи на головних фото, то я не раджу їх змінювати, бо це може вплинути на ваші продажі. А взагалі я притримуюсь думки, що на Etsy треба тестувати різний формат контенту і вже тоді робити висновки, що у вас працює краще. В статті наголошують на важливості використання всіх десяти зображень, оскільки це може збільшити конверсію. Кожна додаткова фотографія, яку ви додаєте, дає покупцям більше інформації про ваш продукт. Покупці можуть захотіти побачити, наприклад, фотографію товару, оформлену в інтер'єрі кімнаті, щоб отримати уявлення про розмір і стиль. Також нам дають ключові поради. Додайте знімки з різних ракурсів, включаючи крупні плани, які підкреслюють деталі та текстури. Додайте зображення стилю життя, покажіть свій продукт у використанні.
Використовуйте гарне освітлення. Природне освітлення найкраще підходить для точної передачі кольорів і деталей. Зробіть фон простим. Чистий, нейтральний фон гарантує, що фокус залишатиметься саме на вашому продукті. Врахуйте роздільну здатність. Ваша перша фотографія має мати ширину та висоту принаймні шістсот тридцять п'ять пікселів, щоб не відображатися нижче в результатах пошуку. Рекомендована ширина та висота фотографій не менше двох тисяч пікселів. Це дуже важлива інформація. Etsy вказує нам про те, що лістинги з поганими фото будуть гірше ранжуватись. Тому обов'язково перегляньте, чи немає у вас повідомлень від Etsy, що у вас є погані фото. Додам від себе з приводу контенту. Для створення фотографій лістингів можете використовувати такий алгоритм. Перше фото – продукт на білому або нейтральному фоні, без тексту та колажів. Друге фото – продукт в інтер'єрі або в контексті використання. Третє фото – деталі та текстури, щоб передати якість матеріалу. Четверте фото – порівняння розмірів, наприклад, поруч із предметом, який всі знають. П'яте фото – фото упаковки, якщо вона додає цінності. Шосте, десяте фото – варіації товару та інші ракурси. Також між другим та четвертим фото я рекомендую додати інфографіку, яка буде передавати стисло важливу інформацію про ваш продукт. Давайте далі подивимося, що нам кажуть про заголовки на Etsy у другому пункті. Заголовки відіграють важливу роль у тому, щоб покупці обрали саме ваш лістинг. Назва має полегшувати покупцям можливість швидко побачити, що ви продаєте та що робить ваш продукт унікальним. Під час перегляду результатів пошуку покупці бачать лише декілька перших слів вашої назви. Тому переконайтеся, що ви використовуєте це місце, щоб описати свій продукт. Важливо використовувати релевантні слова та фрази. Заголовки мають бути короткими та легкими для читання. Ключові поради зі статті по заголовкам. Будьте детальними та конкретними. Використовуйте чіткі, насичені ключовими словами фрази у заголовку, які потенційні покупці вводили б у рядок пошуку. Наприклад, керамічна кухоль ручної роботи з блакитним квітковим малюнком є більш конкретним і кращим для пошуку, ніж просто кухоль. Додайте важливі деталі. Подумайте, що важливо для вашого цільового клієнта. Матеріал, колір, розмір або стиль є необхідними елементами, які слід включити в назву, а також те, чи можна кастомізувати продукт або персоналізувати його.
Будьте лаконічними. Etsy допускає до ста сорока символів, тому використовуйте їх з розумом. Уникайте надмірної кількості ключових слів, оскільки це може ускладнити читання заголовка та потенційно відштовхнути покупців. Пам'ятайте, коли ви додаєте атрибути та теги, ці ключові слова враховуються в пошуковій системі, тому уникайте зайвого повторення. Якщо коротко підсумувати пораду від Etsy, то ваші заголовки повинні бути в першу чергу для людей, а в другу для алгоритму. Від себе хочу зазначити, що для кожного товару треба підбирати свою, скажімо так, ідеальну формулу заголовку. Важливо перевіряти, які варіанти працюють краще. Ви можете змінювати назви лістингів і відстежувати їхню ефективність. Подивіться, які ключові слова приводять більше трафіку та конверсій, і коригуйте заголовки відповідно до цієї інформації. Також, якщо товар може бути пов'язаний зі святами або подіями, Різдво, День матері, весілля, додавайте відповідні слова. Це допоможе підняти лістинг у пошуку в потрібний період. Пам'ятаємо, лістинги, які гарно продаються, не треба чіпати. Не забувайте, що заголовок напряму впливає на покази лістингів у Etsy Ads, оскільки алгоритм реклами використовує його для визначення релевантності оголошення для пошукових запитів. Якщо в заголовку чітко прописані ключові слова, які відповідають запитам покупців, лістинг матиме більше шансів з'явитися в рекламі. Крім того, зрозумілий і привабливий заголовок збільшує сі ті ар – клікабельність, що покращує ефективність рекламної кампанії та може знизити вартість залучення клієнта. Цікаво, які рекомендації Etsy дає про ціноутворення. Бачимо, що Etsy пише, що ціни на товари мають встановлюватись таким чином, щоб ви могли бути одночасно прибутковими та конкурентоспроможними і проводили експерименти з ціновою політикою. З приводу доставки, то високі ціни часто можуть перешкоджати покупцям завершити покупку. Дорога доставка є однією з десяти найпоширеніших перешкод для відмови від покупки на Etsy, згідно з опитуванням. Дані також показують, що перенесення частини витрат на доставку в ціну товару при збереженні загальної ціни незмінною. Думаю, тут мається на увазі, що ціна залишається конкурентоспроможною на ринку. Може бути ефективним способом покращити ваші продажі. Тут хочу додати від себе. Якщо бажаєте продавати дорожче від конкурентів, тоді, по-перше, у клієнта повинно бути розуміння, чому він повинен заплатити більше. Це може бути дизайн або матеріали.
По-друге, ваша пропозиція повинна бути цікавою та важливою для клієнта. Тоді він погодиться заплатити більше. Багато продавців помилково вважають, що єдиний спосіб вплинути на продажі – це змінювати ціну. Насправді ж, правильна упаковка пропозиції може зробити товар більш привабливим і навіть дозволить продавати дорожче без втрати конверсії. Ось кілька варіантів тестування цінових пропозицій, які я використовую в своїх магазинах та магазинах, які ми ведемо під ключ в рамках нашої агенції. Перше. Пропозиції два плюс один безкоштовно або знижки на комплекти. Замість того, щоб продавати тільки одиничні товари, варто запропонувати покупцям набір за вигідною ціною. Наприклад, якщо ви продаєте шкіряні вироби, можна зробити пропозицію: купи два гаманці, отримай третій зі знижкою або безкоштовно. Комплект гаманець плюс картхолдер за нижчою ціною, ніж ці товари окремо. Чому це ефективно? Покупці охочіше купують більше товарів за один раз, що збільшує середній чек. Люди сприймають вигоду краще, ніж просто знижену ціну. Наступний варіант. Як продати дорожче? Звичайна версія та преміум версія. Якщо товар має можливість кастомізації або різні рівні якості, варто створити декілька варіацій лістингу. Стандартна версія, базовий варіант, без додаткових опцій, та преміум версія із дорожчими матеріалами, персоналізацією або унікальним дизайном. Також можна додати щось середнє для людей, які не готові купувати преміум версію, але не хочуть купувати і самий дешевий варіант. Чому це ефективно? Деякі покупці завжди шукають бюджетний варіант, а інші готові платити більше за ексклюзивність або кастомність. Це дозволяє охопити ширший сегмент ринку, не знижуючи загальну ціну. Наприклад, стандартний гаманець без гравіювання п'ятдесят доларів, а преміум-версія з персоналізацією, ініціали, унікальний візерунок сімдесят доларів. Третій варіант – як збільшити середній чек. Додавання бонусів при дорожчій версії продукта. Замість того, щоб знижувати ціну, варто запропонувати щось додаткове, що незначно вплине на витрати ваші, але підвищить цінність товару. Наприклад, безкоштовна подарункова упаковка при замовленні дорожчого варіанту, або додатковий шкіряний брелок до гаманця або ремінця для ключів, персоналізована листівка, наприклад, якщо товар купується на подарунок. Чому це ефективно? Бо покупці відчувають, що отримують більше за свої гроші.
Додатковий сервіс часто має більшу цінність, ніж проста знижка. Це може допомогти виділитися серед конкурентів без втрати маржі. Як зрозуміти, що працює найкраще? Проведіть А Б-тестування. Запустіть кілька варіантів лістингів із різними пропозиціями та відстежуйте статистику. Дивіться, які товари мають вищий сі ті ар в рекламі та конверсію в покупку. Отже, правильне формування цінових пакетів дозволяє збільшити середній чек та підвищити конверсію і продавати більше товарів, не починаючи демпінгу цін на ринку. Тестуйте різні підходи, щоб знайти найбільш вигідний варіант для вашого Etsy магазину. А якщо ви також хочете почати продавати свої товари на міжнародному ринку або покращити вже існуючий Etsy магазин, ми з командою можемо вам у цьому допомогти, оскільки у нас є послуга розвитку Etsy магазину під ключ. Ми беремо на себе всі задачі від оновлення лістингів до роботи над рекламою, від аналізу конкурентів до пропозицій щодо покращення вашого продукту, від аналізу магазину до створення інфографік та інші задачі, які пов'язані з розвитком Etsy магазину. Тому, якщо цікаво, пишіть мені в Instagram або на сторінку моєї агенції. Посилання будуть під відео. Так, давайте подивимося, що нам кажуть в четвертому пункті статті, саме про доставку. Швидка доставка є важливим фактором для покупців. Протягом усього процесу покупки буде повідомлятись вашим покупцям про хід виконання їхніх замовлень на основі наданої вами інформації, включаючи час обробки та послуги доставки, клас пошти та перевізник. Etsy зазначає про необхідність відповідати попереднім очікуванням клієнта щодо швидкості доставки, залишаючись при цьому реалістичними і точними щодо часу, який знадобиться вам на створення товару і відправлення. В цьому пункті нічого нового, але хочу також додати. Магазини з коротшим часом обробки замовлень можуть отримувати більше показів у пошуку, оскільки покупці часто фільтрують товари за швидкістю доставки. Також загалом клієнти хочуть отримати товар швидше, і якщо ваші конкуренти суттєво швидше обробляють замовлення, то ви точно втрачаєте частину клієнтів. Якщо ви маєте можливість відправляти товари швидше, варто протестувати скорочення часу обробки та відстежити, чи це вплине на кількість замовлень. Можливо, можна щось модернізувати або покращити у вашому виробництві. І ця інвестиція окупиться у вигляді більшої кількості замовлень на Etsy. Тепер подивимось на п'ятий пункт про політику магазину. І тут є цікавий момент. Я його вже знаю, бо попередньо прочитав цю статтю. Etsy нам каже, що чітка політика магазину повідомляє покупцям, чого вони можуть очікувати, коли роблять покупку у вашому магазині.
Наприклад, чи приймаєте ви повернення та обмін? Наявність правил магазину позитивно впливає на ваше місце пошуку. А використання шаблону правил магазину Etsy може дати вам додатковий поштовх. А ось і цей цікавий момент. Тобто Etsy безпосередньо вказує на те, що ваші політики будуть впливати на ранжування лістингів. Поки деталі, як впливають різні політики на ранжування магазину, наприклад, політика повернення, немає. Але, думаю, згодом така інформація з'явиться, і я вам обов'язково розповім. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Шостий пункт стосується опису лістингу. Etsy рекомендує, щоб описи були короткими та інформативними, але все ж привабливими. Наприклад, розмістіть угорі важливу інформацію, таку як розміри, кольори або вказівки щодо замовлень. І не забудьте про історію вашого продукту та бренду. Крім того, пошук Etsy враховує ключові слова та фрази в описах ваших лістингів під час ранжування. В принципі, цю інформацію вони вже озвучували декілька років тому, але це ще одне важливе підтвердження того, що до опису лістингу треба підходити серйозно, бо це впливає і на конверсію, і на ранжування його в пошуковій системі. Ключові поради від Etsy, які він дає в цьому пункті. Прагніть включати релевантні ключові слова в перші кілька речень. Уникайте дослівного копіювання заголовку або просто переліку найпопулярніших ключових слів. Натомість краще створити одне-два речення, які невимушено включатимуть кілька ваших найпопулярніших тегів. І не забувайте, що в першу чергу ви пишете для людей. Опис повинен бути інформативним і привабливим з точки зору покупки саме вашого товару. Пишіть чітко, зосереджуйтесь на тому, що робить ваш продукт унікальним. Включайте такі деталі, як розміри, матеріали, інструкції з догляду та інші важливі моменти. Розкажіть історію. Люди люблять спілкуватися з творцями, які стоять за виготовленням продуктів. Поділіться натхненням, що лежить в основі товару, або процесу, який ви використовуєте для його виготовлення. Використовуйте маркери або короткі абзаци для зручності читання. Довгий блок тексту може важко сприйматися, коли, наприклад, я створюю описи для своїх лістингів, або коли ми в рамках агенції працюємо з командою над іншими Etsy-магазинами, ми завжди прагнемо зробити їх максимально ефективними. Один із найкращих способів досягти цього – це врахувати найпоширеніші запити покупців, або заздалегідь продумати, що може цікавити покупця.
Це дозволяє зменшити кількість уточнень у приватних повідомленнях, пришвидшити процес прийняття рішення та підвищити рівень довіри до магазину. Коли покупець бачить, що всі важливі деталі вже враховані в описі, він відчуває впевненість у своєму виборі та з більшою ймовірністю оформить замовлення. В сьомому пункті статті від Etsy говориться про середню оцінку за відгуками. Хороші відгуки повідомляють клієнтам, чого очікувати, коли вони роблять покупку у вас, і додають їм впевненості робити замовлення у вашому магазині. Рейтинг чотири або п'ять допомагає залучити нових покупців і спонукати їх повертатися до вашого магазину. Нові лістинги все одно відображатимуться в пошуку, навіть якщо вони ще не матимуть жодних відгуків чи оцінок. Якщо, звичайно, у них немає жодних проблем з лістингом або якістю магазину. Ще тут є інформація в загальному, що статус зіркового продавця позитивно впливає на магазин, але я думаю, це і так всім зрозуміло. Хочу додати від себе, що відгуки відіграють ключову роль у формуванні довіри до вашого магазину та впливають на конверсію. Тому важливо не лише збирати позитивні оцінки, а й правильно працювати з будь-якими коментарями покупців. Якщо ви отримали негативний відгук, не залишайте його без відповіді. Це можливість повернути ситуацію на свою користь. Спочатку спробуйте вирішити питання в особистих повідомленнях. Якщо не вийде, то вже тоді давайте публічну відповідь на коментар. Вічлива та конструктивна реакція може не тільки змінити думку конкретного клієнта, а й показати іншим потенційним покупцям, що ви відповідально ставитесь до сервісу. Якщо помилка дійсно сталася, варто запропонувати рішення, наприклад, часткову компенсацію або заміну товару. Однак, найкраща стратегія – запобігати негативним відгукам ще на етапі покупки. Для цього важливо працювати над якістю товарів та сервісом. Чіткі зрозумілі описи, реалістичні фото, швидке реагування на запити клієнтів і дотримання заявлених термінів відправлення – усе це впливає на загальне враження від магазину. Якщо ви регулярно отримуєте схожі скарги, варто проаналізувати їх і внести необхідні зміни у свої процеси. Щоб виділитися серед конкурентів, корисно не просто відповідати очікуванням клієнтів, а навіть перевершувати їх. Додатковий бонус у замовленні, якісна упаковка, приємна подяка чи несподіваний подарунок можуть перетворити звичайного покупця на лояльного клієнта, який не лише повернеться до вас знову, а й залишить захоплений відгук. Такі дрібниці формують емоційний зв'язок між брендом і сприяють поширенню позитивних рекомендацій, що у свою чергу допомагає збільшити продажі.
Восьмий пункт стосується атрибутів. Атрибути, які ви додаєте до оголошень, також діють як теги і можуть допомогти вашому товару відповідати пошуковому запиту покупця. Атрибути описують конкретні характеристики вашого товару, включаючи матеріал, основний колір, додатковий колір, свято, привід, висоту, ширину та інші параметри. Коли ви додаєте різні категорії до своїх товарів, ви також можете додавати різні атрибути, унікальні саме для цієї категорії, яку ви обрали в даному випадку. Наприклад, вносячи намисто в категорію ювелірних виробів, ви можете додати атрибут стилю ланцюжка. Перераховуючи бісер у категорії матеріалів для рукоділля, ви можете додати атрибути розміру та форми бісеру. Виберіть варіант, який найкраще підходить для вашого товару, навіть якщо категорії або атрибути лише частково відповідають у даному випадку. Тут Etsy прямо вказує на важливості тестування. Атрибути можуть допомогти покупцям, які точно знають, що вони шукають, знайти ваш товар у пошуку Etsy. Якщо ключове слово з'являється у ваших атрибутах, вам не потрібно додавати його як окремий тег. Це також важливе уточнення, що дає можливість використовувати більше ключових слів у ваших лістингах. Але я все-таки раджу тестувати і можна пробувати дублювати і дивитись, який буде результат. Але, звичайно, це повинна бути лише частина лістингів в рамках невеличкого тестування. Особисто я можу сказати, що заповнення атрибутів – це не просто технічний момент, а важливий інструмент для підвищення видимості ваших лістингів у пошуку. Чим точніше ви вкажете характеристики товару, тим вища ймовірність, що він з'явиться у пошуку на релевантний запит покупця. Особливо це важливо для тих, хто використовує фільтри під час пошуку. Якщо ваш товар не містить потрібних атрибутів, він просто не потрапить у вибірку. Крім того, правильно заповнені атрибути можуть допомогти Etsy краще зрозуміти ваш товар і показувати його потенційним покупцям навіть у тих випадках, коли вони вводять неочевидні запити. Наприклад, якщо ви продаєте шкіряну сумку та вказали матеріал шкіра, а стиль класичний, ваш лістинг може з'явитися як у пошуку класична сумка, так і у пошуку шкіряна сумка на кожен день. Ще один важливий аспект – актуальність атрибутів. Etsy може оновлювати доступні категорії та їхні характеристики, тому варто періодично переглядати свої лістинги, щоб переконатися, що ви використовуєте всі доступні можливості.
Якщо з'являються нові атрибути, які підходять вашому товару, варто їх додати, щоб збільшити шанси на потрапляння в релевантні пошукові запити. Дев'ятий пункт. Думаю, один із найцікавіших у цій статті, оскільки продавці на Etsy мають зазвичай багато запитань, пов'язаних з тегами. Але, спойлер, нічого нового нам Etsy тут не розповів. Кожен тег, який ви додаєте до списку, це можливість для нього з'явитися в результатах пошуку покупця, а невикористані або невідповідні теги – це втрачені можливості. Вам слід додавати тринадцять тегів до всіх ваших лістингів. Ваші теги мають складатися з кількох слів і використовувати мову, що звучить природньо. Одне емпіричне правило, якого слід дотримуватись. Якщо ви не можете уявити, що хтось вводить фразу в Google, її не повинно бути у ваших тегах. Також додайте різноманітності до своїх тегів. Є речі, що робить ваш продукт унікальним. Додайте теги, які описують, що є вашим продуктом, як він виготовлений і для кого він призначений. Моя порада: щоб зробити теги ще ефективнішими, варто враховувати не лише очевидні ключові слова, а й синоніми, альтернативні формулювання та специфічні запити, які можуть використовувати покупці. Крім того, теги варто оновлювати та тестувати. Якщо якийсь із ваших товарів має низький трафік, спробуйте змінити кілька тегів, використовуючи інші ключові слова. Ще одна важлива стратегія – використання сезонних та трендових тегів. Наприклад, якщо наближається Різдво, можна додати теги, пов'язані з подарунками, святковими тематиками або популярними в цей період кольорами. Це допоможе вашим лістингам потрапити в пошукові запити, актуальні саме зараз. Якщо ви хочете додати нові теги, то я раджу це робити з лістингами, які не продаються, або створити дублі лістингів, які мають гарні продажі. Десятий. Останній пункт статті від Etsy стосується історії вашого бізнесу. Давайте подивимось, про що тут йдеться. Покупці приходять на Etsy, щоб купити у реальних людей. Знайомство з людиною, яка стоїть за продуктами, може додати їм більше впевненості, щоб зробити покупку. А вивчення вашої особистої історії може надихнути на лояльність до бренду. Додавання фотографій і подробиць про історію вашого бренду до розділу про ваш магазин – це чудовий спосіб заглянути потенційним покупцям за лаштунки процесів виробництва товарів, щоб поглибити їхнє розуміння того, що робить ваш магазин таким особливим. Іншим місцем, де можна поділитися своєю історією та вплинути на оптимізацію пошукової системи, є Shop Title, де ви можете описати свій магазин.
Насправді, також важлива інформація, оскільки Etsy зазначає, що заголовок впливає на пошукову оптимізацію. До речі, коли ви вводите новий shop title або редагуєте існуючий, ви можете попередньо переглянути, як він виглядатиме в результатах пошуку Google. Порада від мене. Щоб ще більше зміцнити довіру до покупців, важливо використовувати відеоконтент. Etsy дозволяє додавати відео про ваш магазин або процес створення товарів, що допомагає показати майстерність, якість матеріалів і унікальність бренду. Покупці цінують прозорість і автентичність, тому навіть коротке відео зробить ваш магазин ближчим до покупців. Для багатьох Etsy покупців важлива історія бренду чи майстра, чий товар вони купують. Тому, наприклад, у розділі про магазин можна розповісти не лише про історію бренду, а й про цінності, які ви підтримуєте, чи особливі моменти у вашій роботі. Якщо ваші товари виготовляються вручну або мають цікаве виробництво, це обов'язково варто підкреслити. Не забувайте включати в опис магазину ключові слова, оскільки це також впливає на S E O. Ось така стаття від Etsy. Кардинально нічого не змінюється в алгоритмі в двадцять п'ятому році, але є важливі моменти, на які потрібно звернути увагу. А що залишається незмінним, так це те, що потрібно продовжувати якісно працювати над контентом, обслуговуванням, лістингом, пошуковою оптимізацією та іншими задачами. Але головне тут регулярність. Якщо ви хочете отримати крутий результат, треба кожного дня працювати над своїм Etsy магазином та загалом бізнесом. Якщо відео було корисне, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.